Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні були на новій пошті, забрали ось посилочку IVAGRO. Надало нам один мішечок для посіву на демоділянки. Ось так запаковано все, насіння, добрива, номера телефону вказані. І ось так запечатано. Зараз відкриємо, покажу, що за гібрид. А тут у нас ось отакий мішечок. Гібрид М. Це для демоділянки. У нас трішки додавалося площі. Там зробимо трішки перестановку по гібридах, щоб висіяти його на одному полі, порівняти з Піонером двадцять п'ятим та Грандстаровський. У нас є ще євросемовський гібрид. Тому ми його порівняємо з цими двома гібридами. Дуже велике дякую Івану за те, що надав таку можливість. У нас якраз додавалося два гектара площі там на одній ділянці. Тому ми трішки перерозподілили наші плани і виділимо місце ось під цей гібрид. Подивимося, як він себе покаже, тому що ціна Піонера на сьогоднішній день більше десяти тисяч за один мішечок. Якось хочеться знайти якусь альтернативу, кожного року шукаємо, але гідного замінника Піонеру поки що так і не знайшли. Ну, сподіваємося, що цей гібрид не підведе. Якщо він буде так само, як і Піонер, то на наступний рік п'ятдесят процентів від нашої посівної площі віддамо цьому гібридові. Ми кожного року робимо якісь невеличкі експерименти. Робимо невеличкі експерименти, можливо, не завжди ці експерименти вигідні для нас, але життя таке. Живемо один раз і потрібно, потрібно експериментувати і пробувати, пробувати все. Так, кому цікаво, як буде розвиватися цей гібрид, підписуйтесь на канал, спостерігайте. Всім велике дякую.